Ніневія і МилістьБожа. Було колись велике місто Ніневія. Це була столиця могутньої Ассирії. Народ там був жорстокий, нещадний. Поклонявся ідолам, а про істинного Бога вони навіть не чули. Їхні гріхи стали настільки важкими, що піднялися до небес, і Господь вирішив дати місту останнє попередження. Він покликав пророка Йону: «Устань і йди в Ніневію, і проповідуй проти неї, бо їхнє зло дійшло до мене». Але Йона не захотів. Він думав: навіщо мені йти до чужого народу? Вони ж вороги нашого Ізраїлю. Краще втечу подалі від Божого завдання. І він сів на корабель, щоб утекти в Таршіш. Але Господь послав бурю. Корабель мало не розбився. Моряки, які були язичниками, кликали до своїх богів, але нічого не допомагало. І тільки коли вони дізналися, що Йона тікає від Господа, то кинули його в море, і буря стихла. Йону ж проковтнула велика рибина, і 3 дні та 3 ночі він пробув у її череві. Там він молився і каявся, і Господь дав йому новий шанс. Після цього Йона все ж пішов у Ніневію. Він сказав: «Ще 40 днів, і Ніневія буде зруйнована». І сталося диво. Народ, який не знав Бога, повірив словам пророка. Від царя і до останнього жителя всі вдяглися у веретище, оголосили піст і почали кликати до Господа. Навіть худобу не годували, щоб показати щирість покаяння. І що зробив Господь? Він пожалів місто. 120 тисяч людей були врятовані від загибелі. Ця історія вчить нас. Бог милосердний і любить навіть тих, хто далекий від нього. Він дає шанс на покаяння кожному. Навіть цілий народ може змінити свою долю через щире каяття і кілька простих слів Божого посланця.